Галичани демонструють свою єдність і соборність. Сьогодні вони, взявшись за руки, утворили живий ланцюг. Прийшли люди з прапорами, з кульками, з різноманітними плакатами. Кажуть, прийшли з єдиною метою показати свою соборність і єдність.
Хочемо показати Україні і українцям, що ми дійсно єдині, що нема нас чого переполовинювати, нема такої потреби. І мені здається, що маленька така наша акція нас об'єднає.
Підтримуємо День Соборності України.
А ви знаєте, що таке День Соборності, звідки це взялося?
Об'єднання правого і лівого, ну, Західної України і Східної.
Це великий день, це перший поступ е, з часів після е, польського панування, з'єднання Східної і Західної України. Ми повинні об'єднати Схід і Захід України.
Після символічного єднання на Галицькому мосту колона рушила на урочистий концерт, присвячений дев'яносто шостій річниці проголошення акту Злуки.
Від імені нашого районного братства ОУН-УПА, від імені старшого покоління хочу сьогодні привітати вас з тою знаменитою історичною датою День Злуки.
День Соборності має важливе значення. Цьогоріч українці це гостро відчули, коли піднялись відстоювати територіальну цілісність країни. Наші солдати зараз перебувають на передовій і дають відсіч ворогам, а багатомільйонний український народ в тилу показує свою єдність і патріотизм. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.